І першою групою єдиного податку, про яку ми з вами поговоримо, це буде перша група єдиного податку, як би це не звучало, в принципі. Зазвичай на першій групі в нас працюють ті, хто або торгує на ринках, або надає побутові послуги населенню. А якщо ви дивились розділ про реєстрацію ФОП, то ви вже частково бачили перелік обмежень на першій групі єдиного податку, проте давайте ми по ним пройдемося ще раз для того, щоб всі все правильно і однаково розуміли. І так як ми з вами вчимося працювати самостійно, то ви повинні вміти плюс-мінус читати законодавство. Тому ми повернемося до нашого улюбленого податкового кодексу. А нам потрібен розділ про єдиний податок, це стаття двісті дев'яносто один про спрощену систему оподаткування і все таке інше. І ось тут у нас є двісті дев'яносто один крапка чотири суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, поділяються на такі групи платників єдиного податку. І ось вона, наша перша група єдиного податку. Так, що ми тут можемо робити? А, перша група – фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб. Тобто ви не можете мати найманих працівників офіційно працевлаштованих, це пряма заборона. Якщо зробите, переходите одразу на другу групу єдиного податку. Здійснюють виключно роздрібний, тобто оптової торгівлі також не має бути. Продаж товарів з торгівельних місць на ринках та або проводять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню, і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Тобто, що ми розуміємо з цього нашого розділу про першу групу єдиного податку у податковому кодексі? Перше, ми працюємо самостійно, у нас не може бути найманих працівників. Друге, в нас є обмеження по податкам, це сто шістдесят сім на сім сто, один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Якщо всередині року в нас змінюється розмір мінімальної заробітної плати, наш ліміт не змінюється, тому що тут чітко вказано, що ліміт розраховується з суми мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року <laughs> в нас, так, на початок року, так мовно кажучи. А ще один момент – це те, що ми працюємо з торгівельних місць на ринках, тобто це не торгівельний центр, це не онлайн-магазин, це не інстаграм-магазин, це не щось таке, це саме торгівельне місце на ринку. Тут дуже уважно, тому що в нас є багато кейсів, коли підприємці думали, а, ну я ж там тільки роздрібний в мене ж продаж, так, я тоді в інсту піду на першій групі торгувати, або там на о ел ікс. І після цього вони отримували всі ті штрафи, про які я до цього казав. Тому дуже, будь ласка, уважно з цим.
Не економте там, де краще не економити. І ще в нас є тут невизначений такий моментик, так, це діяльність з надання побутових послуг населенню. Що ж таке в нас побутові послуги? А побутові послуги в нас є у розділі двісті дев'яносто один крапка сім. Зараз я його знайду. І також у матеріалах до цього відеоуроку ви знайдете посилання на цей пункт, для того, щоб ви могли самостійно ще раз передивитись. Ось вони, наші побутові послуги. Для цілей цієї глави під побутовим послугам населенню, які надаються першою та другою групою платниками єдиного податку, розуміються такі види послуг. І ось він наш послуг. Давайте почитаємо, тому що це в нас окреме відео під єдиний податок першої групи, будемо коментувати все це діло. Виготовлення взуття за індивідуальним замовленням. Так, окей, добре, все нормально. Послуги з ремонту взуття. Також все ок. Виготовлення швейних виробів за індивідуальним замовленням. Добре, виготовлення виробів із шкіри за індивідуальним замовленням, виготовлення виробів із хутра за індивідуальним замовленням, спіднього одягу, текстильні вироби, головні убори. В принципі, тут все плюс-мінус зрозуміло. Давайте тоді трохи одразу про нюанси нагадаю вам. Так? Тут ми можемо суттєво зекономити гроші в тому випадку, якщо, наприклад, ми надаємо послуги з виготовлення якоїсь продукції, так, наприклад, меблів. Меблі можуть бути досить дорогими, так, і тут треба враховувати ліміти доходу і все інше. Проте, якщо це недорогі якісь меблі, то ми можемо бути на першій групі єдиного податку, у разі, якщо ми надаємо послуги фізичним особам. Тобто ми не працюємо з ФОПами, ми не продаємо товар для інстаграм-магазинів, умовно кажучи. Так, ми продаємо товар саме замовникам, людям. Це по наших документах. Що там вони далі з ними роблять, це вже не наші документи, це вже їх документи. В них не буде документів на товар, умовно кажучи, так, проте у будь-якому разі вони зможуть замовляти це у нас, а ми таким чином можемо трохи зекономити. Проте, будь ласка, дуже уважно з цим, якщо ви хочете якось там оптимізувати податки на цьому, то та тисяча гривень цього, мабуть, не коштує. Тому якщо ви надаєте такі послуги, то ок. Якщо ні, то краще все ж таки йдіть на другу групу, там буде а, <laughs> навпаки, там не буде таких обмежень, і тому ви зможете плюс-мінус спокійно працювати. Ось весь цей перелік. Окрім цього, окрім цього, є також індивідуальні податкові консультації деякі. Я також додам на них посилання під цим відео для того, щоб ви могли їх перечитати. Що таке індивідуальна податкова консультація? Це коли ви робите якийсь запит у податкову, вони вам особисто дають роз'яснення.
А в чому плюси? Плюси в тому, що таких роз'яснень багато, ви можете пошукати їх просто і плюс-мінус зрозуміти ті е, питання, які вас цікавлять. В чому мінуси? За законом індивідуальна податкова консультація має юридичну силу тільки у відношенні того ФОПа, який її отримав. Тобто, якщо я зроблю за вас запит про те, чи можна там продавати якусь штуковину, так, то це буде мені відповідь, і до вас вона не буде мати жодного значення. Тому дуже важливо, якщо вам потрібно якесь роз'яснення, його потрібно робити самостійно. Про те, як це робити, ми також поговоримо у відповідному розділі. І далі в нас йде наступна річ. Платники єдиного податку, в принципі, мабуть, єдині, хто повністю і безпечно може працювати без П Р Р О та Р Р О зараз. Навіть якщо ви продаєте айфони на базарі, ви можете працювати без П Р Р О. Це магія. Проте це правда. З таким лімітом доходу, звісно, багато не напрацюєш, в інтернеті працювати не можна, і оптом працювати не можна. Тому, в принципі, воно не критично, проте звільнення таке є. А так само, якщо у вас там перукарня чи щось таке, ви самостійно працюєте, також вам не треба ставити П Р Р О, тому тут вам набагато-набагато легше у цьому випадку. Тепер давайте про податки на першій групі єдиного податку. Що в нас там є? В нас там є єдиний податок і єдиний соціальний внесок. Військових зборів, П Д В, всього іншого тут немає. Тобто це найлегша, найдешевша, найпростіша, в принципі, система оподаткування. Як ми сплачуємо єдиний податок? Єдиний податок ми сплачуємо авансовим платежем щомісяця. Тобто ми до дев'ятнадцятого числа, наприклад, січня, сплачуємо податок за січень. До дев'ятнадцятого лютого ми сплачуємо податок за лютий. Чому я кажу до дев'ятнадцятого, якщо у кодексі написано не пізніше двадцятого числа поточного місяця? Тому що в нас є така штуковина, як просто затримка. Так? Коли ви сплатили гроші, вони заходять не у секунду у секунду. Вони йдуть до банку, банк їх переказує на казначейський рахунок. Казначейство повинно розпізнати цю оплату і зарахувати її на поточний рахунок вашого ФОПу податковій. Все це займає час, тому краще не відкладати сплату податків на останній день, тим більше розмір податків від цього не змінюється, так, чи ви сплатите їх десятого числа, чи дев'ятнадцятого, це все одно буде одна й та сама сума. Яка ж це буде сума? Це буде сума десять відсотків від прожиткового мінімуму. Уважно, не від мінімальної заробітної плати, а від прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум на двадцять четвертий рік у нас це три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто сума єдиного податку на першій групі в нас триста дві гривні вісімдесят копійок на місяць. Нескладно порахувати на рік, це буде невелике податкове навантаження, воно дуже вигідне. І якщо ви думаєте про ФОПа на першій групі єдиного податку, краще не затримуйтесь з реєстрацією, це не ті суми, через які варто ризикувати перевірками і всім іншим.
Що ж, далі, що в нас тут ще є? В нас тут ще є Є С В. Як я вже неодноразово казав у цьому курсі, Є С В в нас на час дії військового стану та плюс дванадцять місяців після його закінчення добровільно для всіх ФОПів. Проте будьте уважні, те, що я кажу зараз, не значить, що наша влада не змінить це, наприклад, влітку чи щось таке. У будь-якому разі ми спробуємо змінити цей матеріал у курсі для того, щоб у вас була максимально о, така актуальна інформація. Проте всяке буває, можемо просто тупо не встигнути. Але зазвичай, коли в нас є такі зміни, якісь або нові пільги, або відміни пільг, про це говорить весь інтернет, в принципі, Інстаграм, Ютуб, просто Google, реклама, всі е, сайти, новини, все інше. Всі про це кажуть, тому ви це не пропустите, не хвилюйтесь. Якщо ви все ж таки вирішили сплачувати єдиний соціальний внесок, то він піде вам у страховий стаж. Тому, наприклад, якщо до пенсії залишилось недовго і ви ще е, можете її отримувати, так, то ви можете сплачувати єдиний соціальний внесок, воно піде у страховий стаж, і після закінчення року треба буде подавати відповідний звіт. Якщо вирішили сплачувати, яка в нас буде сума? Сума по Є С В в нас буде двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати на момент уплати податку. Тобто в нас йде, наприклад, першого квітня буде зміна розміру мінімальної заробітної плати. З квітня в нас зміниться розмір Є С В. Тут не як з єдиним податком на перше січня поточного року, так, це кожного разу у нас буде змінюватись сума Є С В. У двадцять четвертому році на перші три місяці в нас ця сума тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Це двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, яка зараз становить сім тисяч сто гривень. Що ж, плюс-мінус ми розібрались з податками, плюс-мінус ми розібрались з тим, що можна робити, що не можна робити. Давайте трохи поговоримо про звіти. А на першій групі єдиного податку в нас все також дуже легко і по звітах. Так само, як, до речі, і на другій, тому що форма звіту у вас однакова. І цей звіт один на рік. Все. Це все, що треба розуміти про єдиний податок. Там нема складних документів, всього іншого, це один звіт на рік. Він досить простий. У розділі звітів буде відеоінструкція з його заповнення. Подаємо ми його протягом шістдесяти днів з моменту закінчення календарного року або звітного періоду. Так, це одна і та сама штуковина у нас. А, тому в нас звіт буде до першого березня зазвичай. Це кінцевий термін подання звіту. Якщо звіт не подаємо, отримаємо штраф сто сімдесят гривень. Якщо не подаємо другий звіт, то ще п'ятсот десять гривень штрафу. Також до цього звіту в нас є додаток Є С В. Проте, здебільшого, я думаю, що під кінець двадцять четвертого року, на початок двадцять п'ятого року ми вже зробимо окреме відео про те, як все це подавати. Для вас це буде більш актуальна інформація. Для тих, хто ФОП вже зараз і просто хоче подати звіти, це буде у розділі звітності, там буде повний запис відео подачі звіту на єдиному податку першої групи.
Можете там просто перейти і подивитись, як все це зробити. Також ще про всяк випадок скажу, якщо ви відкриваєте ФОП на єдиному податку першої групи, то платником єдиного податку першої групи ви стаєте з першого числа місяця наступного за місцем реєстрації. Тобто, якщо ви там десятого січня двадцять четвертого року подали заяву на застосування спрощеної системи оподаткування, то ФОПом на єдиному податку першої групи ви стаєте з першого лютого. Якщо подали, наприклад, дванадцятого червня, то стаєте ФОПом на першій групі єдиного податку з першого липня. Це дуже важливо, не приймайте гроші до того моменту, коли ви стали платником єдиного податку, тому що вся ця сума доходу буде обліковуватись як дохід на загальній системі оподаткування. А про загальну систему ми вже розмовляли, ви пам'ятаєте, що там багато проблем. Тому краще зачекайте, краще відкритись трохи раніше, проте не працюйте на загальній системі, якщо вам це не потрібно.